Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування стосовно військовослужбовця, який у січні цього року вчинив стрілянину на південному машинобудівному заводі у Дніпрі. Обвинувальний акт скеровано до суду. Як встановило слідство, обвинувачений після призову на військову строкову службу зіткнувся із неуставними відносинами з боку старших по призову колег. Кілька разів він був свідком конфліктів та сварок, про які доповідав керівництво. Через це в інших військовослужбовців сформувалося до нього негативне ставлення. За кілька годин до трагедії, перебуваючи у складі бойової варти, солдат мав відпочивати. Втім, отримав наказ впорядкувати документацію у вартовому приміщенні. Цей наказ старшого за призовом військовослужбовця він сприйняв за знущання, після чого вирішив мститися за всі попередні образи. Перебуваючи у кімнаті зберігання зброї, взяв автомат та набої і почав жорстоко розстрілювати, як він вважав, усіх своїх кривдників. У результаті інциденту п'ять осіб загинули, серед них одна цивільна, ще п'ятеро отримали поранення різного ступеню тяжкості. Після розправи над військовими обвинувачений захопив автомат, двісті набоїв до нього та намагався втекти. За кілька годин його затримали у місті Підгороднє Дніпровського району. Таким чином, нацгвардієць обвинувачується у порушенні статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями за відсутності відносин підлеглості, вчинене щодо кількох осіб із застосуванням зброї, що спричинило тяжкі наслідки, умисному вбивстві, закінченому замаху на умисне вбивство двох та більше осіб, особи у зв'язку з виконанням нею службового обов'язку, а також з метою приховати інший злочин або полегшити його вчинення, викраденні військовослужбовцем зброї, бойових припасів, іншого військового майна, вчинене в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, дезертирстві, порушенні статутних правил вартової служби, що спричинило тяжкі наслідки, для запобігання яким призначено дану варту, вчинене в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, незаконному поводженні зі зброєю, тобто носінні та зберіганні вогнепальної зброї, бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Йому загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Разом з тим, одразу після трагедії Державне бюро розслідувань зареєструвало кримінальне провадження і по факту службової недбалості та бездіяльності посадових осіб Національної гвардії України. Наразі у цьому кримінальному провадженні тривають експертизи. Після їх завершення Д Б Р надасть правову оцінку усім, хто допустив трагедію, аби подібні випадки не повторилися в майбутньому.